Діан, чого ти не сідаєш?
Я хочу бігти за тобою, хто швидше.
Хто швидше за мною?
Так.
Ти здуріла.
<laughs> Я буду з краєчку.
Ну, біжи.
Давай на три. Раз, два, три.
Що?
Раз, два, три.
Ну хіба тебе в зеркалі буду знімати? Як ти біжиш? Як той кінь. <laughs> Не добре тобі так? Подобається? Ой, маєш ноги в лотерею виграні, бігай, бігай.
Тобі ногу чуть не підвернула.
А, бачиш? <laughs> Змучилася.
Я так я, я ніколи не бігала.